Звичайно, що я не мріяла стати мачухою, не хотіла бути для коханого просто зручною обслугою, не бажала не мати дітей. Все сталося проти моєї волі, адже батьки нагородили мене невиразною зовнішністю, то, виходить, прирекли мене на самотність. Микола був у нас на роботі чи не єдиним нормальним чоловіком, якого можна було попросити допомогти і не почути при цьому якісь жартики. Всі знали, що у нього є дружина і донька, він зразковий сім'янин, ніде з хлопцями за гаражами не сидить, всі гроші віддає дружині. А я була старою дівою. Так, мені було 40 років, шансів на особисте життя ніяких, колектив жіночий, а так за зміну наробишся, що вже й сили нема кудись йти на танці. Та й які танці в моєму віці? Де знайомитися з чоловіком? То я отак з котом і жила, та вазони розводила. Аж тут у Миколи сталося нещастя. В дружини знайшли ту хворобу надто пізно, що він не робив, навіть квартиру продав, але врятувати не зміг. Ось тут і почали ми його бачити з чоловіками, що дуже вже пристрастився до чарки. Та ж він у тещі з донькою живе, то як тут не присісти, шепотіли всі. І одного дня я підійшла до Миколи. Слухай, Коля, я знаю, що ти про таке й не думаєш. Та й я також, просто мені шкода, що ти на отаке перетворюєшся. Жінка ж там все бачить, як ти за донькою доглядаєш. Думаєш, їй солодко. То ти берися за голову і переїзди до мене. Я живу сама в двокімнатній квартирі, місця всім вистачить. Він довго думав, я знаю, що й хіхікали мені услід, а деякі казали, що я таки дочекалася свого щастя. Але для мене настав той чудовий час, коли я про когось піклувалася, коли я бігла з роботи, щоб приготувати щось смачненьке. Пасербиця мене прийняла в штики. Єдиний, хто їй подобався в моїй квартирі, то був кіт, і за те дякую. Вона приймала мою турботу в штики, на мої спроби подружитися гримала дверима перед носом. Коля хоч і ожив трохи, але він все одно був сумний і чужий, не проявляв ніякої ініціативи, аби полагодити щось у квартирі. Просто жив, їв, спав, віддавав мені гроші з зарплати, а ми ходили з Вірою купляти їй речі. Так минуло 3 роки. Нічого за ці роки не змінилося, хіба Микола став мені чоловіком в прямому сенсі цього слова. Я була дуже тому рада, але дітей у мене так і не з'явилося. Віра поїхала вчитися. Микола вже працював, аби їй забезпечити навчання, а я піклувалася про нього. Він брав додаткові зміни і, видно, від перевтоми те й сталося. Віра приїхала, компенсацію взяла і поїхала. Ніяких теплих слів від неї я не почула. Я знову залишилася сама з котом сумувати за моїм недовгим щастям.
Я ще за звичкою телефонувала Вірі і вітала її з днем народження та іншими святами, але та часто й слухавку не брала. То був звичайний день. Я прийшла з роботи і приготувала поїсти. Сіла перед телевізором і уболівала за історією героїні, якій дуже в житті не щастило. Але тепер все у неї буде добре, як тут подзвонили в двері. На порозі стояла Віра з животом. Я зраділа, але не знала, як себе вести далі. Запросила поїсти. Віра мовчала, а потім, як маленька дівчинка, почала рюмсати. На світ з'явився Миколка. Так захотіла Віра, а я тепер найщасливіша у світі бабуся, бо мене Миколка дуже любить, і це почуття окрилює. Віра працює, шукає кохання, але поки не вдається. У нас повноцінна родина, переконую я її. Нема чого шукати щастя там, де його нема. Ми тебе завжди тут чекаємо, так що не спіши. Знаєте, можна ту любов шукати, як сонячного зайчика, відблиск, і втрачати, а можна подивитися на тих, хто поруч, і зрозуміти, що ось воно все, тут, просто прийми. Підпишись, підтримай українськомовний контент.